Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні 20 жовтня. Почав обробку бджіл своїм вароджетом і хочу показати вам, як я це роблю. Для початку берете одну-дві сім'ї і обробляєте їх. Після того чекаєте годинку, півтора, ну, 2 годинки. Дивитесь на реакцію бджіл. Якщо бджоли з вулика не викучуються, значить, все в порядку. Тоді приступаєте до обробки остальних сімей. А зараз хочу вам показати, як я це роблю. Це є не реклама, бо є люди, що кажуть, а ти рекламуєш. Ні, я не рекламую і не показую, чим я обробляю. Я показую самий апарат. Апарат можна купити в будь-якому інтернет-магазині. Ну, якось так. А зараз покажу самий апарат і як я ним обробляю. Приємного перегляду, коментуйте. Так, ось, друзі, цей мій апарат. Тут ще є така полоска, щоб закривати льоток. Ну, у мене льотки прикриті, бо оси нападають і то чудесно. Ну і ще доробив зверху таку кришечку. Зараз покажу. Отако зверху кладу, включаю. І воно працює. А зараз покажу самий процес, як це все відбуває. Так, відкриваємо льоток. Вставляємо всередину в льоток. Беремо таку таблетку для обкурювання. Підпалюємо. От, бачите, як от, таблетка починає горіти, включаємо. Воно, може, буде видно, як вона горить. От. Таблетка горить. І за рахунок вентилятора всередині заганяє всередину цей дим. Велика кількість диму виходить, я туди це тако прикриваю. І через дирочку наблюдаю, як воно відбувається процес горіння. Ну, от як бачите, о. І все рівно частина диму виходить. Оце йде час в реальному часі, скільки відбувається обкурювання однієї бджолосім'ї. От оси як вискакують.
Кому інтересно, скільки це займає часу, поставте на паузу і будете бачити час. От і все. Обкурювання сім'ї завершено. Виключили льоточок, прикрили. Обратно. От в середині. Ой, так, о. Всередині осталась така згоріла таблетка. Слідуючу сімейку теж так робимо. Таблеточка, кришечка. Вставили, поклали таблеточку. Може, зараз загориться від тої. Не хоче. От пішов процес горіння таблетки. От як і оси, і бджоли. Так, погано. Ні, горить. Ну, і оси вилазять з вулика. Все на купу. З цими осами цього року така біда, що ну. Ось так відбувається обкурювання бджолосім'ї цим апаратом. Дим виходить лишній. Ну, вже пішов дим з вулика. Коментуйте, друзі, буде приємно поспілкуватися.